Здається, у парку імені Тараса Шевченка роблять все для того, аби територія, на якій він розташований, у своїй назві по праву мала додаток культури і відпочинку. Те, що у суботу і неділю тут лунають мелодії, тішать людей клоуни і взагалі пропонується ціла концертна програма, не є випадковістю, запевняють організатори. Незабаром слухати музику у парку стане приємнішим для вуха, обіцяють вони. У найближчих планах закупити нову, більш сучасну апаратуру. Ну а поки що дітям і дорослим пропонується не нудьгувати, а забувши про те, що на носі робочий тиждень, поринути в атмосферу веселощів і розваг.
Гарна погода, настала весна. І я особисто хочу постаратися робити, зробити для наших е, гостей і бердичівлян свято. Свято ми хочемо організовувати кожні вихідні і запрошуємо, не пропускайте, щоб ви з діточками приходили. Наприклад, сьогодні у нас свято для дорослих та, та дітей. Приходьте в парк, відпочивайте, будете розказувати віршики, відпочивати зі своїми діточками і старайтеся, щоб наше місто було щасливіше і красивіше.